Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. От е, вирішила вам трохи записати тут відео у, удома, удома, у Нати вдома. Ем, що вам сказати? Бачите, там в мене за спиною стоїть е, така шафа, вона там ще вища, але її не видно на телефон. І там вона внизу ще. Це Ната ви- е, як е, виставляє ті, як знімає свої відоси про парфюми. Ви ж знаєте, моя Наточка е, блогер по, по парфюмам. От. Хто ще не підписався, підпишіться. Наталія П. І пишіть англійськими буквами. Вона дуже хорошо розказує. Відео виходить два рази на тиждень, у середу. Учора було відео, і в неділю. От. Я думаю, що вам сподобається. Підпишіться. Це тільки для декорації таке вона виставляє. А так, е, той, хто знає, той, хто дивиться її, всі знають, що в Нати більш трьохсот п'ятдесяти парфумів. Вона давно вже займається цим, майже двадцять з лишнім років. От, це їй сподобається, вона цим займається. А я зараз розкажу, що на мені. Оце, бачите, помадка така на мені хороша. Герлен, ось вона, герленовська помадка. І от такі, такий парфюмчик я собі використала від Ланкома Поеми. От. Чого такий взяла? Та не знаю, Ната казала, бери який хочеш, але я не дуже люблю такі, щоб були м- кріпкі дуже. От. Ото, бачите, зелені стоять Елізабет Арден, оце мені, оце, оце мої парфуми. Ну, Ната сказала, ну візьми щось запашніше. От. Ну, можна було, ось тут у мене рядом гіпноз стоїть, гіпноз узять, да? Ну, це дуже такий, от Шанель тут у неї стоїть, це вона приготувалася, я не буду тут трогати, це вона приготувалася до, до відео у, у неділю. Так що я не буду тут лазити і не буду тут нічого ламати їй. От. Оце в мене стаканчик з водичкою взяла, бо жарко. Але тут не жарко, але тут не жарко. Бачите, ось виставлене На шістнадцять градусів. Це кондиціонер виставлений, бо в цій кімнаті повинно бути завжди одна температура шістнадцять градусів. На вулиці сьогодні тридцять п'ять. На Сардинії, на Сицилії плюс сорок вісім. От ви представляєте, яка це жара? Я не представляю. Ми з Натою сьогодні поїхали в торговельний центр. Я якось більш люблю так за вухо. А, дивіться, це ж у мене красиві, це Ната мені придбала. Е, із Сваровські такі серіжки. Ната не носить нічого, крім одних серіжок, які ми їй купили в Запоріжжі, це майже двадцять років, може навіть двадцять два роки тому. І ми, вона проколола собі вушки сюди, як ми приїхали у Фінляндію, вона сюди, кажу, я ж у Трієсте зараз, як у Фінляндію приїхали, вона собі вуха проколола, а до того, до того в неї не було. Хоч я купляла її, я в те время займалася золотом, у мене було куплено для неї кольцо красиве, і серьги красиві. Вона сказала, я не буду носити. А тоді, як сюди приїхала, щось їй захотілося. Але я вам кажу, що вона не може нічого носити, крім одних сережок. Ото вона їх і носить. Але в неї дуже багато. І кожен раз, як я приїжджаю, вона каже, і ті бери, і ті бери, і ті бери. Ну, на що воно мені треба, як я не буду носити? У мене свого повно. І оце, бачите, таке намисто вділа. Це намисто із натурального жемчуга. Це я Наті купляла. Воно стояло на сімдесят процентів відсотків, знижка була. Стояло десь сто з лишнім, а я, а, а може навіть на сімдесят п'ять, ну щось я до тридцяти євро заплатила. От. І Ані я своїй таке купляла, от таке намисто. Дуже красиве, воно довге, таке хороше. Ну і оце ж вам хотіла розказати. Ми поїхали з Натою сьогодні в торговельний центр, який називається Монтадоро. З утра вони поїхали з Максом по своїм ділам, з Массімо. От тоді приїхали десь у пів одинадцятої, і ми на одинадцять п'ятнадцять пішли на бус, отут біля дома, сіли на той бус, доїхали дві зупинки, вийшли, пересіли, ні, не дві, чотири, чотири. Ми хотіли дві там пересісти, Ната каже, та ні, давай отут якраз буде бус, отут рядом. Ми пересіли, перейшли на ту сторону, ж, сіли на, на двадцятку, то ми поїхали п'ятдесят другим, а тоді ми сіли на двадцятку і поїхали до Монтодоро. Монтодоро – це здоровий торговельний центр. Він отак знаходиться між Трієсте і між Муджо. Муджа така, невеличкий такий городок по типу Венеції зроблений, канали є, красивий такий, старий, старий ще, як ото Венеціанська імперія була, і ото воно було построєно. Красиве дуже там. Ми туди їздимо на пляж. От. Ну, і Ната каже, ну давай купимо тобі якісь ті сандалі. Ну, кажу, ну давай якісь сандалі купимо. Ось ми купили мені сандалі, отакі, бачите, написано Made in Italia.
Видно вам? Made in Italia. Оце шкіра натуральна, і тут підкладка з натуральної шкіри. Вони легенькі-легенькі. Ось тут на- нарисовано, бачите? Нарисовано, що тут воно з натуральної шкіри зроблено. Дуже легенькі. тридцять дев'ятий собі взяла. Що тридцять дев'ятий я поміряла, і тридцять восьмий би на мене пішов. Але я ж думаю, ну це ж у літочку, знаєте, як е, ноги, ну, води багато п'єш, ноги розпухають. Зараз я вип'ю глоток водички. Бо хоч і шістнадцять, ну ще шістнадцять нема, ну, мабуть, двадцять, ну жарко. Ні, це я таке виридую, нічого не жарко, хорошо. Але води хочеться пити, вона так каже, пий води побагато, я п'ю майже по, по два літра води на день. З утра, ой, а я ж вам не принесла вітаміни показати, да, які мені Наточка купила вітаміни. Ну, слідуючий раз, як зроблю відео, я вам покажу вітаміни. Ната купила і сказала, пий оці вітаміни завжди, це я п'ю. От. І стояли оці на сімдесят відсотків е, знижка була. Ось бачите, вони стояли, отут написано тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять, а ми за них заплатили одинадцять дев'яносто дев'ять. одинадцять дев'яносто дев'ять. Ну і чого не, не купити за дванадцять євро такі замечательні сандалі на літочко. Я тут походю в них і тут їх залишу. Бо мені в Фінляндії ходить в них, ну, ну де мені ходить? У мене там є одні. Теж я тут купляла, не той рік. Той рік я купляла, я їх ці сюди привезла, я їх одіваю, оце ходю. От. Е, ну, вона так каже, давай куплю тобі, що ти виридуєш, давай, і купила. От. А тоді, ото я вам казала, ми ходили у той, у Мірелу, ото плаття я собі з льону купила, і вони завжди дають якийсь подарунок. Ось дали такі малесенькі носочки. От. І там же у Мірелі ми купили ось для Настюші, ось бачите, написано Made in Italia. Для Настюші купили отаку кофточку. Зараз, ви знаєте, оце ж таке модне. А ні, отак от, отут виточки. Оце такі модні, такі рубашечні варіанти. Настюша сказала, ще юбку таку подивитися, бо вона плаття собі купила в Києві, таке чорне. Їй давали, я, може, вам розказувала, у нас працює на комп'ютері, комп'ютерщиком, це поставлю тут, тут сандальки. От, вона їй, їй давали, ну, дають завжди якісь там, ну, кроме грошей ще сплачують. Давали такий купон на півтори тисячі гривень. Вона пішла Е, Плаття було дві з половиною, вона ото тисячу до- доплатила ще і купила плаття собі. Хороше таке теж на тонесеньких етіх, тут такі, як хамуто, так спускається, спина так відкрита, тут так по фігурі, тоді к низу розходиться, за, каль- за коліно, мабуть, е, сантиметрів десять-п'ятнадцять. Ну, дуже їй личить, дуже красиве. І вона мені каже: ти якщо знайдеш отаку, е, з такого, це, а ну, зараз я навіть подивлюся, що воно таке. Яка це тканина. Ну, я думаю, що це ніяке не натуральне. Ось написано т- сто відсотків полістер. Полістер сто відсотків. Е, Prodotto in Italia. Prodotto in Italia. Продукт Італії і полістер. От. І воно, знаєте, хорошо ще буде, як красиво. Отакий, о, виключу вже холодненько. Отакий топік, а наверх оцей оверсайз жакет такий. Є у неї жакет такий, я купляла. Я, як ще, ну я ще, я ще, ми ще з Натою ходимо, дивимося, але ще нічого не замовляли так, щоб на, на подарки, там ще ми, с- ми це що не- не замовляли нічого. Оце, бачите, така шкурка, да? Це теж я Наті купляла шкурку таку, магазин е, Сотка, то ж, ні, не сотка. Ні, сотка, сотка. Да, сотки. С- е, По знижці стояло дев'ятнадцять дев'яносто, а так стояло тридцять дев'ять дев'яносто, на п'ятдесят відсотків знижка була. Я ото купила її, сподобається, вона так от собі зробила на стілець. От. Це манікюри Ната мені зробила вчора, бачите, які красиві. От собі к- красила на, на зйомку, кажу, і мені зроби. Так вона попідпилювала мені, тут пообрабатувала і це таке накрасила. Ну, це трошки таке я вам розказала. Що я вам ще розкажу? Як в мене е, відпустка проходить, хорошо, я вам скажу. Якби не така жара. Учора був дощ. Учора така була злива, така була злива, я вам скажу, цілий день е, о другій почали писати, отож у телефоні, що буде злива, буде злива, буде блискавка, буде грім. Але почалося десь аж у, у дев'ятій, а може навіть о десятій, мабуть, о десятій. Бо я усім пішла у магазин тут недалечко, купила цукіні, кабачки по-нашому, і моркву, той м, carote. Я ж трошки знаю язика. Ходять, кричить: "Наталя, parla italiano, parlo italiano". Ну, не, не дуже Наталі оці заходи, бо Наталя вже ж не молода дівчинка. А, Але я тут дивлюся одну дівчинку, так вона хорошо і б- розказувала, що вона балака хорошо і, і, і е, На тих мовах, де вона працює. Не буду казати, може, людині не понравиться це, а де вона працює, на, по тій мові вона й балакає. Молодець. Ну, я теж балакаю по, по фінському, балакаю, але ж я ж у Фінляндії ж мешкаю от, оце, оце ж на, на той місяць, через півмісяці, рівно через півмісяці буде двадцять три роки, то я балакаю. Але ж самі розумієте, що італійська я би, оце я, як ми з Натою, так ми на мові балакаємо. Ми балакаємо з Натою на мові, ми обсуждаємо наші діла. От сьогодні тварі опять у, у, у третій у- зранку обстріляли Одесу, обстріляли е, той е, м, Миколаїв. Ну, тварі, що ви хочете з них? Вони кончені тварі, тварі, яким ж сто п'ятдесят раз скажи, мільйон е, п'ятсот разів кажи, а вони роблять оце погане таке діло. Вони думають, що воно їм не повернеться. Повернеться ще й як. Ну, давайте. Так що відпочиваю я хорошо. Хорошо, мені дуже хорошо тут. І якщо, от, наприклад, учора я тільки отож кажу вам, що у сьомій пішла в магазин, купила ті цукіні, кабачечки і моркву, бо в нас була тільки одна морквина, а я хотіла зробити ікру. Я зробила ікру. Хороша така, ми так хорошо поїли, і Массімо їв, понравилось йому. Зробила таку ікричку, як ото ми колись ем, робили, що як мама мої були живі, е, тьотічка моя, нянюшка, і то, отаке ми все е, робили. От. Як ото в магазинах продавалась така жовтенька, така, ой, смачненька ікричка. Ой, наробила я, мабуть, і кіло в мене було цукінів, мабуть, пів кіла моркви, там три такі здорові цибулини, дві красні і одна біла, бо білих більш не було, часнику трохи, е, сольки, сахарю, ну і ви знаєте. Тільки я, я не, не різала на шматочки, а мені Массімо каже: ось що ти, ось у нас оця машина є, він закидав усе в машину, тільки джик, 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 і все перекрутив. Ну, і слава Богу. І, і велика йому подяка. Так що, і я при- протушковувала, ну, може, хвилин сорок, а тоді ще на, на, на міксері оцей погружний блендер, оцей блендер погружний, тільки чик-чик-чик, і така смачна получилася ікричка. От. Так що відпочиваю я дуже добре, дуже добре. Але, але я вам скажу, то я вам показувала, ми їздили в Словенію. Ой, я там переїла, я вам скажу. Я ж не їм вдома стільки м'яса. Не того, що в мене його немає, я його одвозю ото до своєї приятельки. Я його не люблю в таких количествах. От. А то ж ми поїхали, чи бав, чи вавчі, чи оці я люблю. Так ото на порцію було отакий оце розмір, як оце, і отак ось наполовину, оце було вісім штук. Я шість я Зділа. І казала себе, запитай сама себе, на що воно тобі, ти скільки його з'їла? На що? Два не, не вже не, не посилила. І картоплю ще ж їла по-домашньому. А тоді ще ми заїжджали у кафешку, там ще ту кусочку торта Массімо купляв, ми там ще поїли. Ну, коротше. Та тепер я сама собі сказала: бабо Наталка, прекращайте жрать, бо воно вам не треба. Сьогодні на віси стала сімдесят п'ять з половиною. Ваше здоров'я. А на що воно надо? От скажіть, на що воно надо? У мене ж больна спина, больні ноги. На що воно надо? Та мені треба схуднути до шістдесяти п'яти. десять кіло мені треба скинути. А як його скинуть? О. Ну, м'ясо можна, тільки не багацько м'яса, хліба. Те, що я люблю. Я хліб люблю, я оце дивлюся, е, чи напекти хліба. Сьогодні теж там були у торговельному центрі, от, у Монтодоро, купили такі дві невеличкі хлібиночки. Прийшли додому, а ото в Словенії брали той паштет. До чаю один називався, а другий такий свинячий паштет, такі малесенькі баночки. От. І то вона так один той хлібець отак, ну білий-білий, як булочка, перерізала і помазала. От, кажу, мені зовсім трошки помазала, то я поїла і ікрички поїла, і один помадор. От. Наташа крашанки їла, Массімо їв консерви рибні, оце намазував там. Ну, коротше, кожен по своєму. А, він ще їв, ото, знаєте, така, як вона, ні, не квасоля, якось по-другому назвати, така довга в банках консервірована, така зелена. Він ото її викладує, тоді олії туди додає, оце то додає, там ото чибулі, ото, отаке ото, він таке ото любить. Я такого не люблю. От. Ото такі справи. Так що вирішила, буду собі менше їсти. Менше їсти. Чабату хочеться спекти. А тоді думаю, ну що ти спечеш чабату туди, чабату. І впориш половину. На що воно тобі треба? Сиди, жарко пектись, ну там можна включити кондішн оцей, не буде жарко. Але, але не треба, не треба. Які плани на відпустку, на виходні? Я не знаю, може поїдемо у Словенію, може поїдемо у Хорватію. От сьогодні там е, їм присилав товариш, він у Хорватії з своєю баришнею, там ще з одним товаришем відпочивають. Може, і ми поїдемо у Хорватію. Якщо поїдемо, так я ж вам поснімаю. Я ж завжди вам знімаю. Це ж Інтересно, і вам подивитися, та й і я покажу. Я тільки оце ми на пляж ходили на той, той, е, що по єврі. Є, е, євро десять тепер. Ага. Там ще є один другий, аузонія. Ми туди не ходимо, бо там ото треба отак от такі сходи металеві спускатися. А це підачин. Підачині мені тра- нравиться, галька така невеличка така. Ну, я у, от, у тих, хотіла сказати, у ботинках, у шляпанах у ризових якраз хорошо. От, євро десять, а було євро. Тут дуже довго. Це як, е, ну, скільки я вже вісім років приїжджаю, все було євро, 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 а цей рік євро десять. Так що ото такі справи. Так що я думаю, що поїдемо десь, поїдемо. А на той місяць з першого числа у Массімо буде вже відпустка здорова. Він же ж той, е, скільки в нього, він візьме, мабуть, чотири чи п'ять неділь візьме. М, Тоді ще може. Я б, я б така, щоб мені оце відправили мене в круїз. Ну, Массімо не хоче, я вам казала, не хоче мене відправляти у круїз, бо він же оце ж робить оці, на оце фабрика, оце Вярцеля, та, що знаходиться у Фінляндії, а тут у них філіал. Він інженер ото по, якраз по е- е- експлуатації моторів і знає, як воно і що воно робиться, і які до нього приїжджають, особливо як ото з тих арабських стран приїжджають ті люди, інженера, то вони, каже, сидять у комп'ютерах, граються. Він розказує, читає лекції. Він каже, мені все одно, мені от, от читати неділю, хай як хотять. Інколи він їде в командировку, це ж він був перед тим, як я приїхала, він був о, Васа, такий город у тому містечко таке, велике місто у, у Фінляндії, він там був. Е, Якраз перед тим, тим перед Юханусом, <clears throat> що був тільки понеділок, ну, вийшов понеділок, вівторок, середа і четвер, був п'ятниця, вже був короткий день у Фінляндії і така скорочена командировка була. Отакі справи, мої рідненькі. Все вам розказала, все вам показала. Кажу, що ще великих е, тих ем, подарків не купую, приглядуюся, але куплю всім. І Павлику, і, і Анічки, і Сашкові, ще і Настюші куплю, всім куплю. Я завжди купляю, ви знаєте, завжди купляю. Мені це дає удовольствие, я радію, як вони радіють. Бувайте здорові, всього вам доброго, всього вам хорошого, щоб у нас в Україні був вже мир наступив, щоб було все тихо, спокійно, щоб наші дівчата поверталися з діточками. Але я вам скажу, багато не повернеться. Багато не повернеться. Я от спілкуюся з Наталкою, це ж моєї подружки, дочка. І вона по- поначалу, як приїхала, може, три місяці, вона в березні приїхала у, у двадцять другому році в березні, оце вже рік був. То вона вже т- десь до літа, і вона все хотіла, треба вертатися, хочу. А тепер кажу, ну що, ти будеш вертатися? Каже, мабуть, поки ні, поки ні.
Дитина піде в школу, вона в садіку була в неї. Аліска, ви бачили, я знімала. Тепер вона піде, піде в школу. От, вона вже непогано й мову знає, фінську. Наталка робить на, ото на кораблестроительному. От. Так що в неї все хорошо. В неї все хорошо. Подивимось. Повернеться, повернеться. Не повернеться, тут приживеться. А чо? І тут в Фінляндії дуже хорошо. Дуже хорошо. Вона молода, дитина поруч, а чого їй не жити? Це я вже там одна. І то я вам скажу, оце я зараз як приїхала, да й подивилась на оцю жару. І сама собі кажу: бабо, а куди ви хочете переїздити? Ви ж оце сидітимете, оце, усе літо сидітимете, ну майже все літо, невилазно з хати, бо дуже жарко. Але я така, що я б не сиділа, я б у пів восьму з дому пішла, вже б у восім була б біля магазину, скупилась би, прийшла і там щось би робила, кондішена то включила і хорошо. От. Ну, подивимось, подивимось. А ви бачите, я ж покрасилася, да? Тут були знижки, отут, е, той, як він називається, кад магазин, таке хазяйственне, там і краски, все таке. Я пішла, купила, Ната подивилася, книжечка прийшла, там по євро дев'яносто дев'ять. Так я пішла, взяла одну, покрасилася. От, мені сподобалося, Ната каже, мені треба ще йти. Ми пішли з нею ще дві краски купили. Ото так. Ну, це, мабуть, все розказала. Дуже велике відео, почти двадцять чотири хвилини. Бувайте здорові, всього доброго, всього хорошого, все буде Україна. Пока-пока.